Це останні кадри життя тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді. Його вбили п'ятдесят два роки тому. Але й досі прихильники лідера США не вірять офіційній версії. Досі існує безліч версій цієї трагедії. Замахи на життя часто супроводжують сильних світу цього, зокрема і українських політиків. Ось так дві тисячі четвертого студент з Івано-Франківська замахнувся на Віктора Федоровича аж цілим яйцем. Звичайно, це був не замах, і про цю історію всі давно забули б, якби Янукович не так театрально втратив свідомість. І зовсім не театральна історія розгорнулась з Віктором Ющенком. Замах шляхом отруєння. Ющенка запросили на спецнараду на дачу тодішнього заступника голови Ес Бе У Володимира Сацюка. Ось світлина з цієї вечері. Вже наступного ранку Віктору Андрійовичу стало зле. Далі лікування в Австрії. І висновок керівника австрійської клініки, що Ющенка отруїли діоксинами. Замахами на життя високопосадовців рясніли дев'яності роки. Так, дев'яносто восьмого в ліфті власного будинку застрелили народного депутата Вадима Гетьмана. Цілих шість наскрізних вогнепальних поранень. Жодних шансів вижити. Вбивцю затримали через чотири роки. Ним виявився Сергій Кулєв, член так званої банди Кушніра, донбаського злочинного угрупування. Виконавець злочину отримав пожиттєве ув'язнення. Замовником у Генпрокуратурі називали Павла Лазаренка. Також Лазаренка називали замовником вбивства політика та бізнесмена Євгена Щербаня, якого не стало дев'яносто шостого. Офіційно встановлено, що вбивство скоєно бандою Кушніра. А дев'яносто дев'ятого стався замах на життя тодішнього кандидата в президенти Наталю Вітренко. Після зустрічі з виборцями в Кривому Розі в сторону Вітренко, яку супроводжували депутати Володимир Марченко та Наталя Лимар, кинули дві гранати ер ге де п'ять. Нардепи отримали осколкові поранення, а також постраждали ще сорок п'ять осіб, а головна мішень терористів не постраждала. За спробу вбивства були засуджені п'ять осіб. Замовник Сергій Іванченко, який керував виборчим штабом кандидата в президенти Олександра Мороза в Кривому Розі, а також виконавці. дві тисячі сьомого під час полювання хтось уполював голову Харківської О Д А Євгена Кушнарьова, який був сильним політиком і завжди вирізнявся чіткою позицією.
Я тверд и решителен. Я заявляю, что я беру под свою ответственность каждого из миллиона двухсот шестидесяти тысяч проголосовавших против Яну-, против Ющенко. Еще раз заявляю, власть в Харьковской области твердая и сильная. Мы не позволим никому учить нас жить. Я заверяю вас, в Харьковской области не будет ни Донецкой, ни Львовской власти. Будет только Харьковская власть.
Кушнарьов помер, не приходячи до тями. Прокуратура Харківської області пред'явила звинувачення Дмитру Завальному, який був учасником полювання. Зрештою, Завального амністували. Один з найгучніших замахів останніх років – стрілянина в Геннадія Кернеса у квітні минулого року. Щоденна пробіжка очільника Харкова закінчилась кулею в спині.
Милиция нашла гильзу, Насколько я понял, это семь шестьдесят два. Это боевое оружие, скорее всего, это винтовка С В Д со снайперским прицелом. Стреляли на поражение в область сердца. И только, если так можно сказать, по счастливой случайности, вот имеем то, что имеем, без смертельного исхода. Ранение очень тяжелое. Стреляли сегодня не в Кернеса, а стреляли сегодня по Харькову.
Очільник Харкова наполягає, що замах на нього вчинили з політичних мотивів. Кілька операцій, реабілітація в Ізраїлі і повідомлення з лікарняного ліжка, що він повертається.
Жизнь у нас одна. Понятно, что я теперь, как никто другой, знаю цену жизни. Но у меня есть ответственность перед территориальной громадой, перед харьковчанами. И я, соответственно, не могу оставаться в стороне.
Віктор Шокін став першим генпрокурором, на якого, за версією Генпрокуратури, було вчинено замах. Стріляли ввечері і саме у вікно кабінету Шокіна. Його врятувало броньоване скло.
Я надзвичайно вражений великою кількістю негативного злорадства, яке розповсюджується як в соціальних мережах, так і в коментарях деяких ЗМІ з приводу нібито замаху на Рейхстаг, вистрілів самого в себе і так далі, тому подібне, що відбулося від вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку з приводу новини про замах на життя генерального прокурора.
За версією прокуратури, снайпер використовував тепловізор. Ця версія здивувала всіх, хто мав справу з тепловізорами. Волонтери наочно демонструють, як працює ця техніка зі склом.
Мне очень грустно, что наши военные, скажем, люди, имеющие непосредственное отношение к войне, ничего не понимают, ничего не сделали для армии, потому что человек, который хоть раз держал в руки тепловизор, такого бы не сказал. Посмотрите сейчас, как работает тепловизор на самом деле. У нас есть тамбур поезда. Вот так он выглядит. Оп, тепловизор. А теперь мы закрываем дверь. Чик. Нет, не закрывается? Ну, давайте вот показываем стекло. Раз. Даш, помаши рукой за стеклом. Вот рука, а вот большой привет генеральному военному прокурору.